Ви постійно берете участь у тих проєктах, а кожен проєкт передбачає його виконання, і вам це вдається. Про вас знають, про вас говорять, ви сертифіковані вже тренери. Я ж кажу, будь ласка, вам слово.
Дякую, Тетяна Анатоліївна, за таке представлення. Шановні колеги, всіх вітаю, всім доброго ранку. Сьогодні я представляю звіт про роботу Української загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 13 за 2024 рік. Основними напрямками роботи закладу у цьому році в нас було забезпечення свободи вибору, рівного доступу до освіти усіх учнів та забезпечення безперервності здобуття освіти в умовах воєнного стану, надання якісних освітніх послуг, надолуження освітніх втрат, цифровізація освітнього процесу, забезпечення всебічної підтримки учасників освітнього процесу, реалізація державного стандарту базової середньої освіти нової української школи. У 2024 році освітній процес у нас здійснювався дистанційно з використанням платформ Google Classroom та Google Meet, забезпечуючи доступність, гнучкість та якість навчання в умовах воєнного стану. Педагогічний колектив нашого закладу успішно впроваджував електронні ресурси, такі як нові знання та інші інструменти для забезпечення освітнього процесу. Приділено увагу подоланню освітніх втрат шляхом діагностики, індивідуального підходу та підтримки з боку батьків. У цьому році у нас створено Google Class документообіг, у якому матеріали систематизовано за розділами. Користування таким сервісом, як Google Classroom, дійсно дає змогу спільно створювати таблиці і використовувати їх у роботі, і таким чином частково здійснювати документообіг. Для учнів і педагогів нашого закладу, і працівників нашого, уточню, працівників нашого закладу освіти, проводились інструктажі з охорони праці, безпеки життєдіяльності, заходи з цивільного захисту, правил евакуації в умовах воєнного стану, виникнення надзвичайних ситуацій тощо. Системно ведеться і проводиться робота із запобігання протидії булінгу, насиллю, дискримінації, дотримання принципів академічної доброчесності, адаптації учнів до освітнього процесу та психологічній підтримці усіх учасників освітнього процесу. У школі системно реалізується національно-патріотичне виховання. Проводяться різноманітні тематичні уроки, виховні години, конкурси, акції, пошукова робота.
виставки, екскурсії до онлайн-музеїв і так далі. І на наступних слайдах ви можете побачити світлини із тих заходів, які проводять наші педагоги. І дійсно, я можу сказати, що виховання патріота – це щоденна робота всього педагогічного колективу. Також окремо хочу виділити заходи, які ми проводимо з медіаграмотності, тому що дійсно ми вважаємо, що медіаграмотність – це наш захист зараз в інформаційній війні. На цьому слайді ви можете побачити частинку тих патріотичних заходів, які проводилися протягом року. Більш детальна інформація, ми все розказуємо і показуємо в нашій шкільній групі в мережі Facebook, а також висвітлюємо на сайті закладу освіти. Активними ми були учасниками наших міських проєктів «Визначні місця України» і тема війни в сучасній українській пісні. Також школа реалізує програму «Всеукраїнські уроки волонтерства». За активну участь у цій програмі наші педагоги брали участь у всеукраїнській конференції, активно веде діяльність «Докуклуб», де діти мають можливість не просто передивлятися документальні фільми, але й обговорювати важливі на даний час питання. У цьому навчальному році ми стали учасниками всеукраїнської імітаційної гри з громадянської парламентської просвіти. На даний час куратори цієї гри проходять навчання. І після проходження навчання для дітей будуть проведені воркшопи з даної тематики, діти будуть вчитися, як писати законопроекти і як подавати петиції. Також ми вважаємо, що дійсно вихованню патріотичних почуттів молоді сприяє і участь у різноманітних конкурсах. На цьому слайді ви можете побачити частинку, скарбничку, частинку тих здобутків, які мають наші учні в рамках конкурсів національно-патріотичного виховання. Школа реалізує і впроваджує освітні та соціальні проекти, такі як «Вивчай та розрізняй інфомедійна грамотність у світі», проект «Дізнайся про дистанційне змішане навчання», міжнародна програма HP Innovation. І тут хочу прокоментувати, що ми вже другий рік поспіль є учасниками цієї програми. Під час першої хвилі ми отримали кубок інноваційної школи. Зараз вийшли десятку найкращих шкіл, які презентували свої інноваційні проекти, які потім були реалізовані в нашому закладі освіти. Антифейкова інтелектуальна гра «Нота єнота». Педагоги нашого закладу є тренерами, пройшли навчання в цій грі і також війшли тридцятку найкращих тренерів на всеукраїнському рівні і були запрошені на конференцію до міста Києва. Соціально-емоційне етичне навчання, хібукі-терапія. У цьому році мали неймовірну можливість проводити заняття в очному форматі на базі нашого центру підтримки внутрішньо переміщених осіб Селидової в місті Кам'янське. Це були заняття з арт-терапії та хібукі-терапії для наших дітей.
Стали учасниками пілотного українського естонського проєкту «Тріумф здоров'я для України». Другий рік поспіль ми співпрацюємо з Державною службою якості освіти, а саме реалізовуємо проєкт «Безпечний простір». Такі всеукраїнські проєкти, як «Мирна школа», «Щастя», «Діалоги в закладах освіти». І тут цікавим є те, що тренінги, які проходять в очному форматі, до цих тренінгів долучаються не тільки наші педагоги, але і батьки. От проєкт, який нещодавно стартував, це «Діалоги в закладах освіти». Умова цього проєкту була, що має бути команда від закладу освіти, до складу якої входить представник батьківської громади. Тому, відповідно, наші батьки нас підтримують і теж долучилися до цього проєкту. Ну і ряд інших проєктів, ви теж бачите їх на екрані. Класним і таким цікавим проєктом для наших педагогів і дітей виявилася участь у цій всеукраїнській інформаційній кампанії «Кібербезпека фінансів». Неймовірно класні інтерактивні заняття, які проводили педагоги з кібербезпеки. І діти взяли участь у конкурсі коміксів. Відповідно, чекаємо на підсумки цього конкурсу. Також реалізовуємо проекти, які спрямовані на створення сприятливого здоров'язбережувального освітнього середовища. Окремо хочу виділити проекти, які спрямовані на пошук і підтримку здібних та обдарованих учнів. Незважаючи на дистанційний формат, наші діти мають можливість займатися улюбленою справою, робототехнікою, STEM-проектами, інженерний тиждень і представляти свої проекти вже в офлайн форматі на різних фестивалях і конкурсах. Крім цього, наші педагоги системно підвищують кваліфікацію. Вчителі проходять навчання з медіаграмотності, дистанційного навчання, соціально-емоційного навчання, використання сервісів штучного інтелекту в освітньому процесі через тренінги, конференції, навчальні програми і так далі. У цьому році наші педагоги стали тренерами в національних проєктах, таких як дистанційне навчання, антифейкових ініціатив та медіаграмотності. Наші педагоги активно долучаються до процесу розповсюдження власного педагогічного досвіду, впроваджують новітні методики та діляться своїми досягненнями з колегами на різних рівнях. Ми активно співпрацюємо з нашим центром професійного педагогічного розвитку. На цьому слайді ви можете побачити частинку того, де наші педагоги ділилися своїм досвідом на рівні міста, на рівні області, на рівні України. В рамках проєкту «Дізнайся про дистанційне змішане навчання» наші педагоги увійшли в п'ятірку кращих тренерів по всій Україні, які реалізовували цей проєкт. Також окремо хочу сказати, що без сучасних технологій дійсно складно уявити освітній процес 21 століття, тому важливим питанням на сьогодні є забезпечення учасників освітнього процесу комп'ютерною технікою. На слайді ви можете побачити у відсотках, як діти соціально вразливих категорій в нашому закладі освіти забезпечені комп'ютерною технікою. Дякуємо за співпрацю відділу освіти і тим донорам, які надають нам всім таку можливість.
Також у закладі освіти проведено самооцінювання якості освіти за індикаторами оцінювання освітніх і управлінських процесів закладу освіти. На слайді оцьому ви можете побачити результати опитувань учнів, батьків і педагогів у вигляді діаграм. Окремо хочу зупинитися на оцих слайдах, де ми говоримо про підвищення кваліфікації наших педагогів. Дійсно, за результатами опитування ми бачимо, що в нашому закладі освіти створені всі умови для професійного зростання, самоосвіти, педагогічної майстерності наших педагогів. Також наступний слайд говорить нам про те, коли ми запитали наших батьків, чи задоволені вони організацією освітнього процесу в нашому закладі освіти, то ми бачимо, що 77,6% дійсно задоволені, 23,8% переважно задоволені. Питання таке було цікаве щодо адаптації до дистанційного навчання. Теж ми бачимо, що практично 80% наших учнів адаптувалися до формату дистанційного навчання. Питання щодо оцінювання: 69,8% вважають, що вчителі справедливо оцінюють навчальні досягнення наших учнів, 23,8% переважно. І більшість учнів і батьків зазначили, що поінформовані про критерії, правила і процедури оцінювання. На запитання, чи вдається спілкуватися з керівництвом закладу освіти, так, відповіло 82,5% респондентів, 14,3% переважно так. Ну і відповідно з метою вивчення рівня наявності сформованості предметних компетенцій здобувачів освіти, випускників початкової, базової та старшої школи в умовах дистанційного навчання були проведені внутрішні моніторинги. З результатами цих моніторингів ви можете теж ознайомитися на слайді. Попри всі виклики воєнного стану, ми досягли значних результатів. Ми активно впроваджуємо новації, ми виховуємо свідомих громадян України. І у наступному році ми плануємо в подальшому вдосконалювати наше дистанційне навчання, надавати якісні освітні послуги, брати активну участь у проєктах, які будуть спрямовані не тільки на розвиток нашої школи, але й нашої громади. І клуб з медіаграмотності – це перший старт якраз до розвитку нашої громади. І наостанок, шановні колеги, мені би хотілося нам всім з вами побажати міцного здоров'я, сил, позитивного настрою, миру, добра, благополуччя і нескінченної віри в те, що все у нас буде гаразд. Щиро дякую всім за увагу.